Яких наслідків завдали ракетні удари по столиці та скільки на тепер постраждалих, розпитаємо у речниці Державної служби з надзвичайних ситуацій в місті Києві Світлани Водолаги. Вона з нами на прямому зв'язку телефоном. Пані Світлано, вітаю вас. Пані Світлано, ви мене чуєте?
Я вас чую, вітаю вас.
Росіяни зараз, масована атака росіян по всій Україні пронеслася. Які наслідки обстрілів?
На жаль, дійсно так, дістали сьогодні і по Києву. Сьогодні рятувальники працювали на шістьох точках, куди влучили ворожі ракети. Внаслідок цієї масованої атаки у нас загинула, це попередня інформація, 5 осіб, 47 осіб постраждало.
Юр, ну, коротше, потрібен я на роботі зараз.
Також 12 осіб рятувальники врятували і 24 людини рятувальники евакуювали з тих будинків, які були пошкоджені.
В принципі, я розібрався. Записав, але там вже з цими відео там, я дивлюсь, вже виклав, хтось записав.
Наразі ще рятувальники залишаються на місці, вони розбирають завали, тому, можливо, цифри будуть трошки іншими.
В принципі, я теж розібрався, я вже знаю, як це робити. Хорошо, я на зв'язку. Угу.
Пані Світлано, а де ситуація зараз найгірша, якщо можете сказати?
Ну, більше всього постраждало у нас правий берег, але на всіх місцях працювали рятувальники, усі екстрені служби, карети швидкої медичної допомоги. Ну, найбільше завдало ударів це саме по правому берегу.
Які сили задіяно для ліквідації наслідків ворожих атак на тепер?
Ну, у нас працюють рятувальники абсолютно на всіх точках. Це і аварійно-рятувальні загони, і пожежні розрахунки, також екстрені служби, які необхідні були в залежності від будинків, тобто і Київгаз, і...
На жаль, переривається зв'язок. Сьогодні, я так розумію, зі зв'язком взагалі не дуже добре у столиці. Але ми почули головне. Це була речниця ДСНС у місті Києві Світлана Водолага. Рятувальники працюють. Ну і, на жаль, ми також дізналися кількість жертв.